Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати серію програм, які я пропоную вам зробити. Ці програми мають єдину тему, це тема подорожі. І за таким сценарієм тут Матроскіна пригласи, пригласили до друзів у Мадагаскарі, і він відправляється у подорож. Ця програма, ну, це не програма, це окремі програми, потім їх можна поєднати в одну, і буде така цікава гра, дуже проста, дуже прості рівні, але це приклад того, що можна зробити. І тут програма ця була зроблена російською мовою за сценарієм, як я вже сказала, це <laughs> Матроскін та ем, друзі з Мадагаскару. Я пропоную вам подивитись і обрати, написати свій якийсь сценарій, обрати своїх персонажів і обрати, написати свою історію. Тобто, якщо це буде подорож, то визначитися, звідки і до кого буде ця подорож, і далі, які рівні у вас будуть у вашій цій програмі. І так, перший рівень, тобто не рівень, а перший вид е, таких віконців – це вікно, де у нас щось пояснюється. У нас є тільки текст, є у нас кнопка. Кнопка «Старт» в даному випадку, випадку вона переходить на наступний екран. Е, тут у нас є фонове зображення. Це фонове зображення, воно буде використано на цій формі, а також на інших формах також. Наприклад, ось такі ще два вікна, це також форма, де виводиться тільки текст, і є тільки одна кнопка, але трохи інше зображення. Далі, інша програма, яку ми можемо зробити, це програма, де буде обиратися відповідь на будь-яке питання. У даному випадку, випадку робимо пересадку під час подорожі і потрібно вгадати, що це за місто. Тут ми бачимо зображення, яке є таким знайомим у цьому місті, і користувач повинен обрати відповідь, яка, на його думку, є правильною. Тут є ще одна кнопка, кнопка, ну, вона російською написана «Провірить». Тобто ця кнопка перевіряє, чи дійсно обраний правильний варіант. Так, дивимось далі. Далі у нас є така форма, тобто тут, ну, мабуть, тут можна сказати дві форми, але можна застосувати одну та ту саму форму, але виводити на ній різні просто елементи керування. Це у нас континенти, тобто є якесь запитання, також про подорож, і тут потрібно обрати назви країн, до яких, до яких відносяться, тобто обрати континенти для цих країн, тобто де ці країни знаходяться, на яких континентах. Також бачимо кнопка у першому випадку кнопка «Далі», у другому кноп, кнопка не бачу, але, мабуть, перевірити. Але може бути кнопка «Перевірити», а потім вона може змінитися на «Далі» і переходити до іншого рівня. Далі це у нас програма знижки в магазині. Потрібно обрати, ну, це таке завдання, потрібно, у вас є якась сума, і потрібно на цю суму щось взяти в магазині. Тобто тут у нас використовуються елементи керування, які ми вже знаємо. Це у нас прапорці, тут у нас буде виведено текст, що саме ми обрали і яка буде яка буде ціна цих, цих покупок. Так, далі є така програма про медведя, тобто під час подорожі можемо зустріти будь-кого, в даному випадку ми зустрічаємо медведя. І тут є, ну, це така головоломка, потрібно обрати зріст будь-як цих медведів. Тобто тут ведмедів, тут, тут виводиться підказка, який ведмідь там більше за того, чи так далі, і тут потрібно обрати правильні відповіді. Це приклад використання елементів керування, ось таких, от, як тут є. Тобто, де ми, ми можемо брати будь-яке значення. Там є такі стрілочки вверх-вниз, де ми можемо ем, робити значення числове чи більшим, чи меншим. Так, далі у нас є така програмка «Склад забутих речей». Тут виводиться спочатку цей текст, потім натискаємо на кнопку «Далі», і це, цей текст зникає. Тут потрібно розставити предмети, які вони тут закриті цим віконцем. Ці предмети потрібно розставити по полицях. По полицях вони розташовані у якоїсь закономірності, вам потрібно знайти цю закономірність і туди покласти ці предмети. Це приклад програми, яку можна зробити, а ви можете обрати інші предмети, підібрати інші картинки і зробити іншу вашу програму. Так, далі анімація. Це проста анімація, дуже проста, і вона робиться також дуже просто, але як приклад ви можете її використовувати в своїх програмах. Тут у нас є такий літачок, який летить у нас з одного краю вікна до іншого краю вікна. Як приклад, ми колись робили такі ж самі проєкти, і учень робив, коли у нього корабель перепливав з одного, з однієї сторони до іншої. Тобто ви можете обрати інші предмети і обрати інше фонове зображення, і у вас буде вже ваша власна програма. Далі, це у нас пошук предметів. У цій програмі у нас, у цьому віконці нам потрібно обрати предмети, ну, в даному випадку, які можна знести у підвал, але також ви можете обрати інший сценарій. Тобто у нас була програма, де потрібно було зібрати якісь речі, котрі нам потрібні під час подорожі. Тут в даному випадку потрібно зібратися і знести якісь речі у підвал. Тобто при натисканні, в даному випадку при натисканні на цей предмет, тут буде виводитися кількість знайдених предметів, а ні, кількість, ну да, скільки предметів ще потрібно знайти. Але можна зробити, підраховувати кількість предметів, які знайдено, або кількість, які ще потрібно знайти. Це робиться за допомогою змінних, ми це будемо також саме ще вивчати. Далі, це також проста програмка, це головоломка. Потрібно тут закрасити квадратики за певним, ну, зробити певне завдання. Тобто це дуже теж проста програмка, і за прикладом цього ви можете також зробити свою якусь. І це у нас лягушки, це у нас теж приклад, як можна зробити таку, ну, таку собі головоломку. Просто. Тобто тут виводиться текст, текст у нас пояснює, що потрібно робити. Перше віконце у нас так виглядає, натискаєте кнопку «Далі», з'являється інше віконце, і тут у нас вже є такий пруд і є е, лягушки, як лягушки українською. Е, е, їх потрібно пере... Зелені потрібно перевести на цей берег, а червоні перевести на цей берег. І у цієї програми є певні правила, ви повинні спочатку запрограмувати ці правила, а потім, коли хтось буде грати в цю гру, тобто він повинен буде вирішити цю, це можна назвати головоломкою. Це останній приклад у даному, у даній подорожі, але за таким принципом можна набрати ще кілька таких простих, простеньких таких ігор і їх додати до вашого проєкту. Я вам пропоную подумати над сценарієм, сценарій, який б ви хотіли би реалізувати, тобто придумати, яка у вас буде подорож, звідки і куди будете подорожувати і навіщо, хто у вас буде вашим персонажем, хто буде зустрічатися вам по дорозі, які у вас будуть завдання і так далі. Всі ці е, скріншоти я розміщу на нашому вебсайті, і там ви можете подивитись ці приклади, але робочу програму я не можу так вилож-, вилож-, викласти, тому що ну, воно не буде працювати, потрібно буде скачувати, а я знаю, що не у всіх працює, коли ви скачуєте програму. Але на скріншоти ви можете подивитись, і воно працює так, як я вам казала. Ну і ще потім я буду додавати інші приклади програм, які ми з вами можемо робити. Ви також їх подивитесь і спробуєте зробити щось подібне. Тобто ваше завдання придумати сценарій і подумати, які ви будете використовувати ресурси, тобто зображення для вашого проєкту. Для цього проєкту всі зображення будуть, ви можете брати ці зображення, які вже у мене є. І також для цих програм є підготовлені інструкції, інструкції, як це робити. Ну, там є інструкції для Visual Studio дві тисячі десять експрес-версії, але ми з вами використовуємо іншу версію, але це не дуже велика різниця, тобто ви можете використовувати ті інструкції, які є. Отже, на цьому сьогодні все. Бажаю вам підготувати гарний для вас сценарій і далі будемо з вами працювати. На цьому все. Пока!